Волив народу, це щось класне. Оце щось класне. Ти шо, ти шо, а як її тут брати? Поплила під міст. Просто дивіться, просто під міст рванула. Слава Україні, рибаки! Привіт! Я радий вас знову вітати на каналі FishingLIFE. З вами я, Назар Боженко. Позаду мене річка, таке дуже цікаве місце. Детальніше про нього я вам обов'язково протягом ролика розкажу. Загалом зараз скажу так. Може тут бути абсолютно різна риба, повторюсь, власне, через те, що це саме річка. Вона випадає з водосховища, в водосховищі є багато різної риби. Так само риба може підніматися і знизу сюди, і в цій локації, скажімо так, затримуватись, зупинятись, тому що саме дамба її обмежує. Отож, я тут не рибалив багато років, але колись раніше я сюди їздив, і в мене тут були достатньо непогані рибалки. Тому я сподіваюся, сьогодні непогано порибалити. Ну а вас, як завжди, попрошу підтримати мене вашими вподобайками. Обов'язково підписуйтесь на канал, допоможіть мені зробити сто тисяч підписників цього року. Ну і давайте розпочнемо. Покажіть мені просто того генія, який придумав зробити ось такий підсак. Для мене це просто максимально крутий вихід з ситуації, так як я дуже часто добираюсь на риболовлі громадським транспортом. І, власне, це була одна з основних причин, чому я ніколи не брав з собою підсак, тому що його просто незручно було возити. Зараз просто складається в малесенький, розкладається в великий, зручно можна покласти банально собі в рюкзак і їхати на рибалку. Навіть сьогодні тут, бачите, в мене ультралайт в руках, я не розраховую ловити щось там велике, але плити, плити слизькі, тому що дощі в нас падають, і банально от спускатись до води було б не дуже зручно. Взяв підсак, вдруг попадеться якийсь бонус, і я буду до нього готовий. Ну і я сьогоднішню рибалку вирішив, знаєте, зробити такою трошки більше експерименту додати. Тому ті приманки, які от зазвичай я найчастіше використовував на своїх всіх попередніх рибалках, я сьогодні взяв їх просто по мінімуму. Вчора посидів, позбирав коробочку заново з нуля. Якщо приманки там моделі схожі, то я взяв нові кольори. Так само взяв от нові просто модельки. В цілому хочу більше експерименту додати, попробувати щось нове. А то, знаєте, коли весь час ловиш на одну і ту саму приманку, вже її ну настільки розумієш, вже настільки до неї привик, знаєш, що з нею робити, що навіть рибалка в якісь моменти стає, ну, нецікавою. Тому взяв, от, скажімо так, поекспериментувати трошки всяких новинок.
Так само там нові кольори Keitech, нові кольори Upstream, і це все сьогодні покидаємо, поекспериментуємо. Ось такого плану шлюзи, от якщо вони є десь в вашій місцевості, обов'язково пробуйте в них ловити. Це дуже перспективні місця, от дуже-дуже перспективні місця. Чому так? Я зараз поясню. Дивіться, риба, вона рухається завжди проти течії. Для неї природньо рухатись проти течії. Особливо зараз, весною, коли вона йде на нерест. І в таких місцях, де є дамби, вони, скажімо так, перешкоджають руху цієї риби, і вона просто затримується от в таких місцях. Я, звісно, що попадав в деякі водойми, де насправді е, такі шлюзи після випадання з озера не утворюють такої нормальної річки, як в нас тут, а є просто невеликий потічок, де нема глибини. Ну так, там риби, скоріше за все, не буде, або буде зовсім якась мала в невеликій кількості. Але якщо вам повезло більше, як нам тут, що у вас є, бачите, така непогана акваторія, де половити, то повірте, от риба там є, риба там є хороша. Навіть інколи можна не догадуватись про це, але обов'язково спробуйте. Обов'язково спробуйте, думаю, ви будете дуже задоволені результатом. Є! А, зійшла! Ні, є! Є окуньок, народ, перша риба. Я думав, що зійшла, а це він з води вилетів. От він, перший окунь. Ну і ось він, бачите, той експеримент, про який я говорив. Е, пасивочка не спрацювала, не дала рибки. Ставлю активного віброхвостика, свінг двійка і є окунь. Такий пузатий окунець. Новенький колір Keitech, я таким ще ось... А, ловив минулого року в трьох дюймах, здається. Ось взяв зараз два дюйма на двох грамах джигрігу і є перший окунь. Ось такий. Зараз ми його відпускаємо і продовжуємо. Взяв цей окунь на твердячку. Там є така тверда ділянка кам'яна. І якраз таки на ній він стояв. Зараз я попробую попрацювати по ній ще детальніше. Я поставив два грама, щоб докидати, тому що розпочав з грамчика, грам туди не долітав. От я зараз збільшився до двох, докинув і саме там з каменів взяв цей окунь. Без ударчика, просто з дна підняв свою приманку. Але взагалі я думаю, що те каміння може бути цікаве, ну, не тільки окуню, а і тій самій щуці чи судачку. Тому хочу опрацювати от ту локацію так детальніше.
А ще я ось помічав, що часто в таких місцях риба може стояти вздовж самого бетону, вздовж самої плити. Та, ну поки що рибка тут не дуже активна, треба переміщатись. Опа, тичок, на паузі з дна, тичок. Збив свінга. Ого, дивіться, що там робиться, як там мальок гуляє. І час від часу я побачу, там його і хижак трохи розкидає. Зараз йдемо десь ті райони будемо пробувати там спокушати рибку. О, як я підійшов, тут все втекло. Прийшов я на нове місце, таке дуже цікаве, насправді, дивіться, русло ділиться одразу на три. Одне русло пішло туди, основне русло пішло взагалі туди, і тут є третій такий от притік води ще. Поставив я мікросатурна. Зараз, мені здається, такою приманкою взагалі мало хто ловить, хоча, можливо, я і помиляюсь, але колись, багато років тому, це просто була така топова приманка, якою ловила абсолютно всі. От вона в мене просто лежала довгий час вдома в пачках, і на сьогоднішню рибалку я все-таки розпакував, думаю, треба ловити, треба пробувати. Так, буду потрохи назад вертатись. Щось поки що рибка не радує кльовом. Але от тепер з мікросатурном пройдусь, бо сюди я йшов багато місяців, обкидав просто мормишкою з опаришем, думав, у цього мирняка зловити, який гуляє. Він себе не захотів проявляти. Давайте на окунька прокидаємо.
Ну та, щось бачите, поки що такий ранок, холод, риба себе не дуже проявляє. Але у нас, в принципі, з хлопцями і рибалка сьогодні така тільки ранкова. Потім вони їдуть на роботу, ну а я їду додому, монтажити треба. Дивіться, я думаю, що потепліше мало би клювати, але коли потепліше, нас тут вже не буде. Тому я побудував собі приблизно ось такий план. Зараз ще скоренько ось цю акваторію проходжу, буквально так, в швидкому-швидкому темпі. І вийду на озеро, і пройдусь по озері, подивлюсь, що на озері робиться. Тільки біля шлюзу, справа, зліва, і, можливо, в сам шлюз з моста покидаємо. Тобто там теж може бути рибка, ось так. Я тут вже рибачив раніше, то попадалась, в принципі, і щучка, ну не весною, здається, я був. Напевно, так літом, осінню, навіть зимою, коли вже крига стояла всюди, приїжджав сюди покидати, та в принципі завжди якийсь окуньок, якась щучка влітала. Тому, я думаю, сьогодні має бути ще хороше продовження. Так, ну все, йду на гору, подивлюся, що робиться там зверху. Е, попробую експериментувати трошки там. Я поставив зараз три грамчика, грузик ракету, і це насправді от, е, верхня межа мого спінінга. У мене якраз тест до трьох грам. Ну, але як бачите, е, кинув, в принципі, непогано, політ непоганий. Ну, я вже декілька закидів зробив, по проводочці три грамчика він також стягує цілком. З'їли хвостика, як бачите, і причому так покусаний він, ну не зовсім той по окуневому, мені здається. Іди сюди, на паузі, народ, на паузі він взяв. Ох, звисока я його підняв, ну боже, який малюк. Давай, зразу рости великий. Опа, блін, звалилась риба. Оце щось було хороше, народ. Оце щось було хороше і так стукнуло файно.
Іди сюди, іди сюди. Хто там? Окуняра, народ, окунярчик. Гарний окунь. Дивіться, як він там знизу виглядає. Ну такий досить, досить добрий. От він, от він. Дивіться, який симпатичний гарбузик. Просто з дна напав на приманку. Чіткий бамс і є. Я його не буду відпускати туди назад в то корито. Відпущу його в основне водосховище, тому якраз підійшов сюди. Дивіться, пузатий такий ікряний. Ну красивий окунець. Давай, пливи. Насправді я мало реалізував, тобто там були прикольні такі покльовочки. І один схід дуже гарний. Мені здається, така риба грам триста-чотириста мала бути. По покльовці дуже чітка покльовка, можливо, судачок навіть. Я туди ще вернусь, але зараз от спущусь із цієї сторони ще пообловлю. Я там кидав три грама, три грама трохи забагато. Але стоїш високо, на меншу вагу просто незручно ловити. Так що зараз спущусь сюди вниз, поставлю тут грамчик два, попрацюю тут. Є. Оце теж непоганий окунь. Ну та, народ, теж дуже непоганий окунь. Ну, от активка сьогодні показує результат насправді. Тобто дає гарні клювання. От я поставив зараз е, Fusion Nano, до того на свінгав активного був окунь гарний також. І один грамчик зменшився. Але все ж таки, я думаю, треба більше говорити саме про активну приманку, що саме от вона непогано спрацьовує. Достатньо непоганий окунь, без покльовки, просто з дна підняв приманочку. Зараз ми його відпускаємо. У мене сьогодні дуже насправді така тонка снасть в руках. Е, спінінг до трьох грам тестом. Всього до трьох грамчиків. Але, от як я говорив, там наверху стояв три грамчика, я кидав три грамчика, він справляється. Ну і ось по низах я кидаю грамчик, грам теж працює непогано. Це є аренка, взагалі е, вудочка для ловлі форелі в ставку, але вона з вклейкою, тому вона добре дозволяє ловити також на силіконові е, приманки. Далі катушка Shimano Vanquish дві тисячі п'ятсот, легесенький, сто шістдесят п'ять грам ваги, будь-який ультралайт робить максимально таким кайфовим, збалансованим. Тонесенька ниточка, апгрейд, я намотав якраз новеньку до сезону. Мої підписники в інстаграмі вже про це дізнались швидше. Ось, минулий рік відловив такою ниткою, був задоволений, на цей сезон взяв просто таку самісіньку новеньку, нуль другий розмір по японській класифікації. Ну і флюр я собі прив'язую там нуль шістнадцятого діаметру. Це, власне, такий діаметр окуневий класичний, який я завжди використовую, коли їду просто от ловити окуня.
Я ось ловлю, і складається таке враження, що рибка стоїть, але от вона просто якась така мега-мега пасивна, і навіть буває, ти кидаєш в одне місце там п'ять, шість, сім разів, коли я там зверху особливо стояв на мості, і тільки тоді відбувається покльовочка. Тобто рибка стоїть, приманка біля неї е, повзає, але вона брати її там особливо активно не хоче. Тобто складається таке враження, що вона малоактивна, і я хочу запропонувати їй в такій ситуації відвідний повідок. От мені здається, це може спрацювати, може спрацювати навіть дуже класно. Буде там невеличкий півметровий відведений повідок, буде повільна проводка з паузою довшою, приманка буде краще підвисати. Ну, в цілому маю ідею таку, що це може спрацювати, тому зараз буду пробувати. Взагалі на відвідний я часто даю повідець такий метр, метр з копійками, але зараз в мене вудочка коротка, тому такий, бачите, сантиметрів на п'ятдесят-шістдесят повідець і три грама грузик. Є. Відвідний все-таки, бачите, спрацьовує. Карапузик, карапузик. Опа, іди сюди. Здалека, дуже здалека взяв. Черговий окунець. Ну тут вони, бачите, не так на глісері там скачуть. Насправді глибини дуже мало тут. Опа, окунчик. Наступненький, давай.
Іди сюди. Ще одна покльовочка, друзі. Ну, бачите, все одно, більше так до кінця риболовлі він розклювався, він став активніший, він розклювався. Я знову вернувся вже до класики, два грама дартс і от ще покльовочка. Іди сюди. Оце гарно валив, народ, оце щось класне. Оце щось класне. І все-таки, бачите, мікруха, дартс, і от на неї все одно щось класне влетіло. Ну поки що навіть не піднімається. Народ, щука! Щука! Ти що, ти що? А як її тут брати? Дивіться яка! Дивіться, яка щукенція! Кайф просто! Ну блін, але її немає як взяти. Просто, бачите, під кінець. Ох, свічку мені робить! Ну просто капець. Ой-ой-ой, у мене є підсак, ну без толку, він тут без толку. І я її не піднімлю, бо вона дуже хороша. Ну, принаймні, вона так з мосту виглядає, що вона дуже хороша. Ти дивись, в кінець рибалки все-таки є бонус. Ну, взяти його тут з мосту дуже важко. Але я маю таку одну хитрість, знаю одну хитрість, як все ж таки в таких умовах можна взяти рибу. Зараз спробуємо це зробити. Значить, дзвоню до друга і кажу, щоб він скоренько прийшов і буде мені зараз тут допомагати її брати. А в мене на гачку щука, і мені треба, щоб хтось допоміг її витягнути.
Я зрозумів.
Вон там, оті останні хлопці, це мої друзі, вони там ловлять, я подзвонив, ніби кажуть, що зараз прийдуть, щось мені тут допоможуть. Ну така виглядає, ніби от кілуха. Десь в районі кілухи. Вона так нормально насправді вдарила. Ну прикольно, прикольно.
Вона вже ніби і обезсилена, ну але тут її не піднімеш, але можна просто піти на другу сторону, стати там знизу, де я стояв, і зловити просто мій шнур. Я вже так колись робив, і в мене не виходило. Ловиш шнур, а потім за шнур витягуєш рибу. Тому зараз ми саме так і будемо пробувати зробити. В неї ніби друге дихання почалось. Вже ж була здалась і знову почала боротись. Поплила під міст. Просто дивіться, просто під міст рванула. Тобі цю вудочку тримай.
Оперативна служба швидкого реагування Павло прибула.
Дивись, ти тримай, а я йду зловлю свій шнур твоєю вудочкою звідти. Поки що все працює, план працює, щука в мене вже на цьому гачку. Я отак кидав-кидав по своєму шнуру і зачепив її. Так що зараз я її сюди виважую, підсак в мене вже на поготові. Дивіться, я ще її зачепив за мордаху просто. <laughs> Опа! Ху-ху! Дивіться просто, дивіться, де приманка, в самій шахті. Ну і ось такий, бачите, дуже приємний бонус в завершення риболовлі мені все ж таки попався, дозволив оце максимально, так скажемо, кайфанути від цієї рибалочки. Невелика щучка, насправді, з мосту виглядала значно більшою. З мосту я такий думав, так, кілуха, кілуха. Народ, ні, не кілуха, така п'ятсот-шістсот грам. Але бойова, азартна, приємна. Нагадаю, у мене спінінг тестом до трьох грам. Супер тонка окунева ниточка. Тонесенький окуневий флюрокарбон вона взяла в гланди, в шахту і просто повезло, що не зрізала, закинула собі цей флюрик за вусик. Краса. Поміж окунів такий бонус, це максимально, максимально приємно. Саме на цій рибці і можна сказати, що ось тепер риболовля точно вдалась. Так що давайте будемо її відпускати. Красунька, красунька. Давай. Рости, велика. Давай, давай, давай. Пішла, пішла. Ну ось так, рибка худенька, рибка дуже побита. Е, напевно, що ця риба вже віднерестилась, е, тому що ось саме ці ознаки вказують на те, що нерест в неї вже пройшов.
Ось така вона риболовля трьох годин на одній з найближчих водойм до міста. Буквально тут сім кілометрів дороги, і ти вже на водоймі. Друзі, ультралайт свій вигуляв, який давно в руки не брав. Новий підсак розмочив, рибку він відчув, запах рибки буде тепер присутній. Я гадаю, що за три години ось так виїхати, отримати задоволення перед роботою – це просто супер. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи рибалите ви в такий спосіб, чи виїжджаєте перед роботою, особливо влітку, я гадаю, це буде актуально, тому що часу буде більше. Ну і обов'язково, обов'язково залишайте ваші вподобайки під цим відеороликом. Підписуйтесь на канал, допоможіть мені зробити сто тисяч підписників, долучайтесь до збору на авто для Збройних сил України. Посилання знайдете в описі під відео та закріпленому коментарі. Зустрінемося з вами в новому випуску. Па-па!